Всім привіт! Є в мене два ноутбуки HP, це їх адаптери. З допомогою ось такої штукенці хочу заживити їх від автомобільного акумулятора. Знадобиться мені батарея з резисторів, а також роз'єми для зарядки. Реалізовувати це діло буду по такій схемі. Особливістю цих роз'ємів є те, що в них є центральний пін, який відповідає за ідентифікацію свій-чужий і являє собою фрагмент спільної схеми дільника напруги. Вихідна напруга, яка формується дільником, потрапляє на мультиконтролер та вказує схемі зарядки на потужність зарядного пристрою. Ось список резисторів, які вказують на потужність адаптера. Це вихід з акумулятора. З'єдную з підвищуючим модулем і виставляю напругу таку, як на виході з адаптера 19,5 вольт.
З допомогою тестера впевнююсь, що все good.